Незважаючи на складну безпекову ситуацію, наше місто живе та навіть святкує. Напередодні Дня захисту дітей у безпечних освітніх просторах Нікополя пройшли розважальні заходи для маленьких нікопольців. У співпраці відділу освіти та науки Нікопольської міської ради та фахівців педагогічного коледжу маленькі гості змогли взяти участь у цікавих конкурсах. Всі задоволені: дітям свято, студентам практика.
Це практика, це перш, це літня практика, тому це великий досвід саме спілкуватися із дітьми наживо. І тому ми дуже вдячні за таку можливість проявити і показати себе.
Організоване майбутніми педагогами свято вийшло досить насиченим та яскравим. Для дітей вони підготували веселі ігри та руханки. А щоб малечі було ще цікавіше, вони навіть приміряли на себе ролі казкових персонажів.
Ми сьогодні підготували сценарій до свята День захисту дітей. Так як у нас діток багато в Нікополі, а хочеться якось їх порадувати, привітати. І тому ми вирішили отак от зробити такий святковий сценарій, щоб діткам було весело, щоб їм було смішно.
Яке ж свято без подарунків? Тому студенти прийшли не з пустими руками. У цей день презенти отримали не тільки діти, але й освітні простори, навчальна база яких поповнилася новенькими ігровими наборами. Тепер заняття для наших дітей стануть більш різноманітними. До речі, майбутнім педагогам добре вдалося підняти настрій малечі, яка після їх візиту почувалась просто.